Вітаю, діти! Сьогодні пропоную разом зі мною зробити ось такий кораблик своїми руками. Для цього нам знадобиться аркуш паперу А чотири любого кольору, який ви оберете. Для початку потрібно його зігнути навпіл. Ось так добре загинайте лінії згину. Лінію згину нам потрібно покласти догори. Згинаємо ще раз навпіл. Тепер розгортаємо і згинаємо верхній правий куточок до серединки. Добре загинаємо. Та лівий куточок також до серединки. Тепер цей шматочок нам потрібно зігнути догори. Ось так. Перегортаємо і оці куточки загинаємо на цю сторону. З цим шматочком аркуша робимо так само. Загинаємо догори, перегортаємо та загинаємо куточки. Тепер нам потрібно з'єднати ці два кути. Ось так. Добре порозправляйте та загніть нові лінії, які в нас утворилися. Цей куточок спускаємо донизу. Перегортаємо і робимо так само. Тепер нам потрібно знову розправити нашу заготовку і зігнути ці куточки. Добре, потрібно зігнути всі лінії. Тепер потягнемо за ось ці два куточки, і наш кораблик розправляється. Зігнемо всі утворені лінії згину добре, розправимо з серединки. Ось такий кораблик вийшов в мене жовтого кольору. За бажанням можна прикрасити наш кораблик наліпками або розмалювати його.
Ось такі гарні іграшки ви можете зробити власними руками. До побачення, діти!